Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Києві квартиру?
Я не орендую квартиру, я проживаю в гуртожитку.
А чи не могли показати екскурсію по кімнаті?
Якщо швиденько.
Для мого блогу. Дякую.
О, куди я попав? Боже, яка краса, я таке перший раз бачу. Нові меблі, новий стул, стільчики, все нове. Клас.
Так, це повністю моє все.
Моя гордість, до речі.
Я почала читати не так давно, але ну так.
Захопилася читанням?
Так, я тут вся моя косметика, весь догляд, моя робоча зона. Мій такий міні-шкафчик.
Прикольно, прикольно.
Там зверху я сплю. Так, ну да.
<laughs> Отак де за вас. Було таке, що ти падала звідси?
Ні, до речі, ні разу не було. Я вже... Це моя друга кімната, де я проживаю. Також тут є поличка. Така в мене тут зона. У кожного є така шторочка, у нас також тут є шторочка, щоб, типу, була більш приватна така зона.
Як... Ну, як пташка сидиш там і кайфуєш. Ця зона чия?
Це зона ще моєї сусідки. Кухонька. Тут у нас посуд.
О, все чисто. Я вибираю цей.
Тут у нас
Тараканів не знайшли.
Да.
взагалі ось у нас є зона така для приготування, і в нас є стіл. Є також якісь дрібнички по типу, які не помістились в шафи.
А можна заглянути вашу Пандору?
Холодильник. Ой, ну там там жесть.
Там жесть, там нормально, тут жесть.
Да. У нас є чуть-чуть лоточки. Кожного, до речі, своя полиця, але так як ми з дівчинкою готуємо разом, то в нас, можна сказати, одна, ну так, дві полиці, це все наше.